Брехуни для досягнення своїх цілей можуть всім пообіцяти все, що від них хочуть почути. Вітаю всіх, хто завітав на мій YouTube канал Віталій Бала. Сьогодні у нас на календарі двадцять третє травня, п'ятниця. У п'ятницю на моєму YouTube каналі можете подивитися програму «П'ятничні роздуми». Отже, сьогодні в програмі «П'ятничні роздуми» я хотів би обговорити питання щодо зустрічі, яка ніби мала відбутися, але яка не відбудеться. Зустрічі між представниками Росії і Сполучених Штатів Америки. Про це одразу ж заявив президент С Ш А Дональд Трамп після розмови дев'ятнадцятого травня з Путіним. По телефону він там говорив з ним, він сказав, дуже супер була розмова, і тепер Росія, Україна мають почати негайні переговори щодо припинення війни в Україні. От такий висновок зробив для себе Трамп. Ну, у Москві, у Кремлі трохи по-іншому пояснили чи розказали про цю е, телефонну розмову. Але вчора, у четвер, двадцять другого травня, речник Кремля Пєсков заявив журналістам, що ніяких конкретних домовленостей щодо зустрічі між представниками Росії та України на сьогодні нема. Ну і насправді її не може бути, бо вчора ж Путін перед початком засідання російського уряду, яке транслювалося по телебаченню, заявив, що військові Росії зараз займаються питанням створення буферної зони на кордоні з Україною. Мова йде про Сумську та Харківську область. Тобто про яке припинення вогню? Ну, про припинення вогню якраз і забули після цієї розмови. Це така велика, на мою думку, насправді була поступка з боку Трампа Путіну, бо раніше Білий дім вимагав, що для того, щоб почати якісь перемовини, необхідно спочатку, щоб було припинення вогню. Мова йшла про тридцять днів припинення вогню. Ну, Путін як може припинити вогонь, якщо він заявив, що тут вони збираються там створити буферну зону у Сумській, так, на, та Харківській області. І в цій ситуації всі розмови про те, що там і Ватикан готовий, щоб бути місцем для проведення переговорів, про це і заявила у вівторок прем'єр-міністерка Італії Джорджія Мелоні. Вона сказала, що Папа Римський Лев чотирнадцятий підтвердив, що він готовий. До речі, це він там, в принципі, був таким ініціатором цієї ідеї. Вона там і Трамп її сприйняв щодо проведення зустрічі і перемовин у Ватикані. Там же і говорили про Швейцарію, про Туреччину. Ну, бачимо, що насправді нічого нема. Так, можливо, і будуть е, якісь зустрічі там, не знаю, коли вони будуть, бо зараз, на мою думку, питання обміну полоненими, воно також допомагає Росії затягувати от, саме зустріч щодо припинення війни. Питання обміну, безумовно, суперважливе, і Ми всі сподіваємося, що найближчим часом пройде цей обмін тисячу на тисячу, про який домовилися на зустрічі у Стамбулі. Коли зустрічалися дві делегації, тоді там чекав, чекав Зеленський Путіна, але Путін не приїхав. Але добре, що хоч домовилися про обмін. Тільки ради цього треба було їхати, щоб домовитися. І сподіваюся, обмін буде реальний і все буде у нас там в цьому сенсі добре. Але питання припинення війни, воно насправді, ну, відтерміновується. Про це, до речі, також і сказав канцлер Німеччини Фрідріх Мерц. Він був вчора, двадцять другого травня, у Вільнюсі. Там він фактично був і, ну, зафіксував, чи, скажімо так, освятив, чи підтвердив. Ну, був на початок розгортання чи початок вже перебування бронетанкової бригади німецької у Литві з двадцять другого травня дві тисячі двадцять п'ятого року. А рішення про це було прийнято ще у червні дві тисячі двадцять другого року. І це якраз, як заявив Мерц, це для того, щоб от східний фланг НАТО, щоб його укріпити. І, зокрема, він там і говорив про те, що Росія, вона є загрозою для Європи, і сказав, що от питання вирішення щодо перемовин, щодо припинення війни, воно відтягується на тижні, можливо, місяці. Ну, є різні, насправді, цього приводу заяви, коли і як це може бути. На мою думку, це може статися тільки в одному випадку. Змусити Путіна сісти за стіл перемовин. Як це можна зробити? Як це, в принципі, можливо зробити? Путін, наскільки, знову ж той же Трамп, говорив Wall Street Journal, повідомив, що ніби дев'ятнадцятого травня після розмови з Путіним телефонно він говорив Трамп із лідерами Європи, і він там їм сказав, що Путін переконаний, що він може перемогти. Ну, якщо Путін переконаний, що він може перемогти, ми розуміємо, що він буде всіляко затягувати якісь конкретні рішення щодо припинення війни, поки він вірить, що він може перемогти. От поки ця віра є, він буде рухатися. Тому е, саме його віра, яка має перестати в нього бути, тобто тільки поява зневіри Путіна у перемозі, вона може його змусити сісти за стіл перемовин. Ну, його, не його особисто, там спочатку делегації, можливо, потім його особисто. Тобто для цього, щоб це сталося, безумовно, це е, потрібно зробити на фронті. Для цього нам необхідна допомога, збільшення допомоги. І саме на фронті, самі Збройні Сили України, вони зможуть от, зробити так, щоб ця зневіра з'явилася і щоб мирні перемовини щодо припинення війни в Україні почалися. От така, на мою думку, може бути ситуація, чи точніше розвиток ситуації. Поки цього не станеться, поки на війні Путін так чи інакше буде вважати, що він перемагає і рухається вперед, ніякого припинення війни в Україні, на жаль, не може бути.
Я сподіваюся, що ви обміняє... ми обміняємося з вами думками з цього питання. Ви не забудьте поставити вподобайки і напишіть свої коментарі. А хто ще не підписався, підписуйтесь на мій YouTube канал. Я бажаю всім усіляких гараздів. Все буде Україна!